13 травня російські військові вдарили по місту Дружба з реактивної системи залпового вогню. Удар прийшовся на центральну частину міста. Підприємиця Ірина Ключко розповідає, що частина вибухів пролунали біля її магазину. На щастя, у цей момент на вулиці не було перехожих, а співробітники магазину встигли сховатись.
Почалось десь о 10 годині. Ми почули дуже гучні такі бахи. Ну, спочатку думали, що це летить кудись за залізничу дорогу, а потім я зрозуміла, що це дуже-дуже близько. Вибігає Алла і каже: "Іра, ми горимо". Я прибігаю сюди, а тут просто пил стовпом стоїть, все повибито, шибки всі валяються, вікна всі валяються. Ну, все так, в пилі, у грязі.
Дружбянка Олена Бочарова розповідає, що від влучання снаряду зайнявся її гараж. За словами жінки, це вже третій приліт поруч з її будинком.
Были на работе, занимались плетением сеток. Тут что-то прогремело, мы поховались, а потом сказали всем текать в подвал. Мы потекали в подвал, ну, грохотало сильно, долго и страшновато было. Да. Ну, я уже приехала, тут уже пожарная машина была. Уже тушила пожарная машина, пока я приехала с работы. Первый раз прилетаю. Первый раз кабами прилетело, окна повыбивало, балкон слетел, окна повыбивало, потом второй раз обратно прилетело, окна второе повылетали. <laughs> Короче говоря, нам достается.
Мешканець Дружби Андрій Седень говорить, що перебував у гаражі, коли розпочався обстріл. Чоловік спочатку мав намір перечекати загрозу у ньому, але все ж вирішив перебігти у будинок. За кілька хвилин снаряд влучив у гараж.
Собирался на работу, ну, так на работе. Ну, улаживался, что надо с инструмента. Первый раз только хлоп, я замежевался, хотел заховаться в гараже, присесть возле дверей. Думаю, не, побегу лучше во двор. Прибежал, тишина. А потом начали хлопать минут через, может, 20. Забежал в хату. Вот тут вот сидел сперва, потом забежал в хату. Когда окна полетели, смотрю, гаража горит моя. Как раз там, где я хотел заховаться, присесть возле дверей.
За словами міського голови Євгена Харитонова, в результаті обстрілу люди не постраждали. Проте у місті є пошкоджені житлові будинки та лінії електропередач.